Сьогодні поговоримо про силу і вплив вдячності. Ми часто чуємо це слово, але рідко замислюємось, яку неймовірну енергію воно несе. Вдячність – це не просто гарне почуття чи вічлива звичка. Це високочастотна вібрація, потужна сила, яка здатна повністю змінити твоє життя. Більшість людей навіть не здогадуються, що вдячність – це форма енергії. Вона впливає на твої думки, настрій, здоров'я, стосунки і навіть на події, які відбуваються навколо тебе. Бо там, де є вдячність, немає місця страху, роздратуванню чи суму. Це стан, у якому ти відкритий до життя і його благ. Але що ми робимо замість цього? Ми часто зациклюємося на проблемах, на тому, чого не вистачає. Кажемо собі, мені нема за що бути вдячним. Серйозно. Поглянь навколо. Ти дихаєш, бачиш світ, чуєш, думаєш, маєш можливість змінювати своє життя. Хіба це вже не привід для вдячності? Якщо ти не можеш знайти, за що бути вдячним, це означає, що ти загубив орієнтири. Це знак, що ти занадто зосередився на негараздах і перестав помічати прості дива, які відбуваються щодня. Згадай, саме увага створює реальність. Куди спрямована твоя увага, туди тече твоя енергія. А тепер запам'ятай одну просту істину. Усе, за що ти дякуєш, примножується. Дякуєш за гроші, їх стає більше. Дякуєш за здоров'я, воно зміцнюється. Дякуєш за любов, вона поглиблюється. Дякуєш за життя, воно починає відповідати тобі взаємністю. Вдячність – це як світло, яке розганяє темряву. Вона очищає думки, наповнює серце спокоєм, повертає ясність і силу. Це вібрація успіху, енергія гармонії, яка змінює твою реальність із середини. Почни практику вдячності сьогодні. Не потрібно чекати на щось грандіозне. Будь вдячний за дрібниці, за новий день, за ковток води, за усмішку, за можливість навчатися, за шанс стати трохи кращим. Коли ти дякуєш, ти відкриваєш двері для нового добра. Якщо ці слова торкнулися тебе, підпишись на канал, щоб не пропустити нові відео про силу думки, спокій і гармонію. Твоя подорож лише починається. Отже, з чого почати практику вдячності? Почни з найпростішого, наприклад, із самого ранку. Коли чистиш зуби, скажи собі: я вдячний за цю мить, за воду, за дім, у якому живу. Звучить дивно. Але саме з таких дрібниць народжується нове ставлення до життя. Будь вдячний за ліжко, на якому спиш. За те, що можеш ходити. За друзів.
За те, що можеш бачити красу світу, чути музику, відчувати запах кави. Як тільки вдячність стане твоєю звичкою, усе навколо почне змінюватися. Ти відчуєш гармонію, навіть якщо життя не ідеальне. Бо ідеальних людей не існує, зате є ті, хто вміє бачити світло навіть у темряві. Запам'ятай. У житті завжди буде за що бути нещасним. Але завжди буде і за що дякувати. Спробуй невеликий виклик. Кожного дня хоча б 3 рази зупиняйся і відчувай вдячність. Не думай, за що саме, просто дозволь серцю відчути. Я вдячний за це життя. Спочатку буде непросто, але з часом ти помітиш. Ти можеш дякувати сотні разів на день. І кожна ця думка привертає до тебе нове добро. Вдячність – це енергія, що притягує любов, радість і успіх. І якщо зробиш її частиною свого життя, вона стане твоєю силою, що змінює все. Почни просто зараз. Подякуй за цей момент, за себе, за нові знання. І якщо тобі близька ця філософія, підпишись на канал, щоб разом із нами створювати життя, наповнене гармонією та вдячністю.